Та, ну а зараз будемо про внутрішні питання спілкуватися із Володимиром Ватрасом. Він є правником, науковцем, народним депутатом України від фракції «Слуга народу», автором основного та альтернативного законопроекту Цивільного кодексу. Пане Володимире, вітаю вас.
Доброго дня, доброго ранку.
Радий бачити і чути. Заступниця голови Верховної Ради України, з такої новини розпочнемо, вчорашньої, але вона свіженька, Олена Кондратюк відкликала свій підпис з картки законопроекту Цивільного кодексу, скасувавши фактично своє співавторство. Ну і тут питання виникає логічне, а чому зараз такі відкликання? Що не так з цим проєктом, чи можна його виправити, бо було багато е, думок, суперечок, фахових, нефахових, експертних, неекспертних, але в будь-якому разі в соціальних мережах від простих людей. І оці тригерні питання, зокрема, шлюб чотирнадцять років. Це було як таке, знаєте, прапор тригерний найголовніший. Будь ласка, докладніше про це.
Да. Ну, власне, двадцять другого січня дві тисячі двадцять шостого року група народних депутатів зареєструвала проект Цивільного кодексу, над яким робоча група і низка науковців працювали ще з дві тисячі двадцятого року. Це досить потужний, ефективний, кодифікований, оновлений кодекс, який регулює приватні відносини і покликаний покращити не лише правове становище особи в українському суспільстві, але й вдосконалити її статус в договірних, в спадкових відносинах, в деліктних зобов'язаннях. Ну і основна новела, безумовно, цього кодексу – це регулювання сімейних відносин вже на рівні цивільного законодавства. Адже до цього часу в Україні діяв окремий сімейний кодекс, діяв він починаючи з першого січня дві тисячі четвертого року і, власне, регулював сімейні відносини на рівні сімейного законодавства. Після реєстрації, ну, зокрема, реєстрації законопроекту, передувало громадське обговорення, заслуховувалися думки науковців і, власне, особливих критичних нарікань щодо проекту Цивільного кодексу і не було. Але останнім часом, десь буквально на минулому тижні, розпочалася масова, масова, скажімо так, атака на окремі положення законопроекту з боку громадськості, з боку громадянського суспільства, з боку групи жінок ЮРФЕМ, які представляють. І е, полягала вона в тому, що громадськість України була проти можливості е, зниження шлюбного віку і проти можливості надання права на шлюб, зокрема реєструвати шлюб починаючи з чотирнадцятирічного віку за рішенням суду у разі народження дівчиною дитини або у разі вагітності. Взагалі, яка передісторія цієї проблеми, хотів би одразу наголосити, що чинний сімейний кодекс, який на сьогоднішній день діє, він починаючи з дві тисячі четвертого року і по дві тисячі дванадцятий рік дозволяв надавати право на шлюб з чотирнадцятирічного віку. Тобто це не є якась новела, вона існувала і діяла в Україні вісім років. Була напрацьована судова практика, вже була низка судових рішень, які надавали право на шлюб з цього часу. І, і основна ідея робочої групи, яка, ну, скажімо так, сповідувалася в цій частині, забезпечити якнайкраще інтереси дитини і зробити все можливе для того, щоб зупинити ситуацію щодо штучного переривання вагітності, щодо тиску на дівчаток, які вже по факту є вагітними, чи які народили дитину, для того, щоб в них була можливість створити сім'ю. Адже законодавець України надає неповнолітній особі з чотирнадцяти років і самостійно до суду звертатися, і брати участь в низці договірних відносин. Водночас, дійсно, в дві тисячі дванадцятому році були внесені зміни, і шлюбний вік був підвищений до шістнадцяти років, але знову ж таки за рішенням суду. Це була перша проблема, на якій акцентувала увагу громадськість. Більше того, навіть і лунали певні звинувачення в бок, з боку, в бік авторів щодо того, що ми хочемо легалізувати в Україні педофілію. Друге істотне зауваження з боку Юрфемен полягало в тому, що в чинному сімейному кодексі забороняється розірвання шлюбу в період вагітності нареченої та допоки дитині не виповниться один рік. Тому, власне, дане положення авторським колективом було збережене, але після реакції громадськості також було прийнято рішення відновити статус-кво. Ну і третя проблема, яка також була, це проблема легалізації одностатевих шлюбів. Я знаю, що вона існує не лише в Україні, вона також актуальною є і в Польщі, оскільки є відповідне рішення Європейського суду з прав людини, яке зобов'язує Польщу привести у відповідність своє законодавство в цій частині. Також були окремі нарікання стосовно книги Цивільного кодексу, пов'язаної з публічними станами і з реєстрацією, з державною реєстрацією. Тому, власне, спікер українського парламенту для того, щоб зменшити накал в суспільстві і не поставити під удар весь потужний нормативно-правовий акт, прийняв рішення і рекомендував робочій групі переглянути положення щодо шлюбного віку. Я з групою народних депутатів, зокрема з Ігорем Фрісом, Іваном Калауром, Миколою Стефанчуком та Олександром Корнієнком, зареєстрували альтернативний законопроект, забрали ось ці критичні норми, про які йшла мова з проекту, і ми готуємося зараз до засідання комітету. Відновили статус-кво, шлюбний вік вісімнадцять років, і лише за рішенням суду з шістнадцяти років може бути надано право на шлюб. Будемо дозволяти розривати шлюби вагітним жінкам, і якщо дитині не виповнилося один рік. Єдине, що спірна ситуація з легалізацією одностатевих шлюбів, тому що Конституція України не дає можливість реєструвати шлюби між особами однієї статі, бо там чітко закріплено, що шлюб – це є союз між жінкою та чоловіком. От, власне, така ситуація склалася.
Тобто треба зміни в Конституцію.
Ми виправляємо її на рівні альтернативного законопроекту і переконаний, Комітет з правової політики і зала парламенту підтримає альтернативний законопроект, а потім ми напрацюємо ще інші зауваження, їх врахуємо.
Давайте послухаємо спікера Верховної Ради пана Стефанчука, який фактично роз'яснює цю норму, яку, яка викликала широкі дискусії. Прошу.
Це не відповідає дійсності. У проєкті закону передбачено норму, згідно з якою в разі народження дитини в особи, яка досягла чотирнадцяти років або її вагітності, виключно за рішенням суду може бути дозволено укладання шлюбу. Щодо цієї норми, вона точно не має спонукального характеру, аби укладали шлюб із чотирнадцяти років. Вона є захисною, щоб захистити інтереси новонародженої дитини. Саме тому передбачено цілу низку обмежень. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України.
Пане Володимире, я дозволю собі таке фундаментальне питання, яке мене дуже часто е, хвилює, коли мова йде суто про юридичний бек, е, про те, як одні закони в нашій країні е, дуже часто перекреслюють якісь інші закони або просто, знаєте, не, не сходиться в якійсь точці. Ну, тобто у нас є цивільний кодекс, і дякую вам, що ви зауважили, що е, певні норми, е, про які зараз говорять, вони, в принципі, існували у нас е, в певному форматі. З іншого боку, у нас довший час е, існує кримінальний кодекс і окремі статті, там сто п'ятдесят шоста, до прикладу, про розбещення неповнолітніх. Е, мова йде про вік шістнадцять років, а все, що до, ну, то якби, ну, відповідальність. Як цивільний кодекс в українській державі може суперечити кримінальному, ну і е, взаємно навпаки?
Дивіться, справа в тому, що ці кодекси регулюють абсолютно різні сфери суспільних відносин. Кримінальний кодекс регулює публічні відносини і його завдання притягнути особу, яка вчинила злочин, до кримінальної відповідальності. Цивільний кодекс – це кодекс свободи, це кодекс вільного волевиявлення і кодекс диспозитивності, де особа повинна мати кілька можливих варіантів поведінки, як діяти в тій чи іншій ситуації. Абсолютно погоджуюся з спікером в тій частині, що ця норма, яка нами пропонувалася з чотирнадцяти років, вона радше як виняток, а не як правило. І, е, власне, на моє переконання, ніякої загрози е, існуванню е, там, чи педофілії вона не викликала в зв'язку з тим, що факт вже фактично відбувся. Тобто дівчина вже вагітна, дівчина вже народила дитину.
Тобто вона може вийти заміж, але людина, е, яка стає її там чоловіком, при цьому е, сідає в тюрму за розбещення неповнолітнього.
Ну, е, власне, і ця норма, яка, скажімо так, е, давала би можливість реалізувати право на шлюб, врахувати найкращі інтереси дитини, могла би й слугувати підставою для звільнення від такої відповідальності. Е, Можливо, було би пропрацювати цей варіант. Але ми говоримо про те,
Але якщо дівчина погоджується на це, та, я так розумію, коли вона погоджується, але коли є насильство, то, очевидно, не має бути жодних варіантів.
безумовно, дивіться, так, заявником в цій справі є виключно ця дівчина.
Угу.
Це її волевиявлення, і лише суд перевіряє, чи це буде відповідати її волі. До участі в справі залучаються її батьки чи інші законні представники, орган опіки і піклування. І після тривалого судового процесу суд приймає рішення. Суд, якщо побачить, що це не відповідає інтересам неповнолітньої, він може відмовити в задоволенні такої заяви. Але ж давайте ми з вами,
Але це відповідає дуже часто інтересам того, хто вступає в шлюб з неповнолітнім. І як ви сказали, наскільки я це відчитала, поправте мене, якщо це не так, це дає лазівку уникнути кримінальної відповідальності. Мало б давати, якби ми знову ж таки стояли, залишалися на цих позиціях.
скажімо так, не уникнути, а це може слугувати підставою для звільнення від кримінальної відповідальності чи від кримінального покарання. Але уявімо собі ситуацію, що батько теж неповнолітній, і він не є суб'єктом злочину. І досить часто по статистиці бувають ситуації, коли чотирнадцятирічний хлопець і чотирнадцятирічна дівчина, ну, власне, зробили дитину, так? І чи має ця дитина право на виховання в сім'ї?
Буває, це правда.
Чи має ця дитина право мати батька, який перебуває в законному шлюбі її матері? Тому ми тут говоримо про врахування найкращих інтересів дитини, а ні в якому випадку не про легалізацію педофілії там чи про кримінально карані діяння. По статистиці, в середньому в Україні за рік народжують дівчата до досягнення чотирнадцяти років там дві з половиною, дві тисячі вісімсот, дві тисячі дев'ятсот дівчат. Це не означає, що всі вони будуть просити право на шлюб. Але якщо нам вдасться створити сім'ю, нам вдасться забезпечити дитині право на належне виховання в сім'ї, зрозуміло, за допомогою батьків там чи інших законних представників, то краще, мабуть, надати такий шанс. Така ж сама ситуація і в шістнадцять років, яка на сьогоднішній день діє. І, в принципі, в шістнадцять років в дівчини, яка вагітна чи народила дитину, є дефект повної цивільної дієздатності, певний дефект волі. І, ну, ми ж розуміємо, що кожна людина, вона індивідуальна і за фізіологічними показниками, і за розвитком особистості, і за життєвим досвідом. Але в зв'язку з тим, що громадськість обурена, це викликало, ну, реально серйозну атаку з боку громадянського суспільства, законодавець відреагував своєчасно.
Законодавець розуміє, що в умовах воєнного стану ми не маємо робити все можливе для того, щоб наше суспільство було спокійне, щоб не обурювалося, і ми зареєстрували альтернативний законопроект.
Та, плюс що це були, це були зауваження і лікарів, і психологів, і ну, це були дійсно і фахові, і нефахові, але такі суто людські.
І я
Я знаєте, дуже коротко це, та, і правозахисників,
І правозахисників. І євроінтеграція наша теж якби тут має, має місце.
та, це про інше питання, про одностатеві шлюби.
<laughs> Так.
Також тут дискусій ще буде багато, і е, насправді вам велика подяка за те, що ви про це відверто говорите і дискутуєте з нами, а відтак і з суспільством в нашому етері.
дякую вам.
Дуже коротко, але важливо, дуже багато сьогодні українців, українок, які, можливо, будуть брати шлюб і народжувати українців і е, генофонд підіймати, зараз перебувають в Польщі. І от е, щодо антиукраїнських настроїв в Польщі, які є, як і в будь-яких країнах є щодо когось іншого е, антинастрої, міністр е, закордонних справ Польщі Сікорський прокоментував ці настрої таким чином, що якщо в Польщі будуть негативні настрої щодо українців, це зашкодить самій Польщі. Я хотів би сказати, щоб ви, як саме народний обранець, прокоментували оце розуміння і ставлення польської влади, перш за все, до цих проблем, які є в антиукраїнських ставленнях, і як можна і за допомогою української влади вирішувати це спільними діями, ну, поки українці є там, щоб цю ситуацію і не дати росіянам, найголовніше, роздмухувати ці істерії антиукраїнські і антипольські також. Будь ласка.
Ну, дивіться, в першу чергу я, як український парламентарій, хотів би подякувати польському народу за ту допомогу і підтримку, яку вони нам надають з початку повномасштабного вторгнення. Мільйони українців отримали в Польщі прихисток, мільйони українців отримали в Польщі робочі місця, а найголовніше, тисячі українських воїнів отримали від наших братніх поляків військову допомогу, гуманітарну допомогу. І особисто я, як народний депутат, неодноразово приймав вантажівки з продуктами харчування, з медикаментами і роздавали ці продукти разом з нашими братами-поляками, в тому числі на Хмельниччині, внутрішньо переміщеним особам і на сході України. Безумовно, є накал, можливо, суспільство втомилося вже від війни, тому що повномасштабне вторгнення вже майже четвертий рік триває на території України. Можливо, і є випадки, що і наші громадяни України не зовсім толерантно себе ведуть на території іншої держави. Є і інші випадки, коли до українців е, має місце дискримінаційне ставлення. Тому наше завдання як політиків, е, в першу чергу, дипломатичним шляхом вирішувати ось такі проблеми. Е, Насправді росіянам не вдасться посварити нас з поляками. Це наші найближчі сусіди, наші долі тісно пов'язані. В нашій спільній історії були різні ситуації і моменти, але ми через них пройшли.
І ми на сьогоднішній день повинні дружити, ми повинні бути об'єднані спільною метою, тому що ворог у нас один. І всі ми знаємо, хто цей ворог. Тому український парламент на дипломатичному рівні через групи дружби, зокрема, я, член, я є членом групи дружби міжпарламентських зв'язків з Республікою Польщею. Ми е, організовуємо зустрічі, форуми, ми спілкуємося з депутатами польського парламенту. Наші дипломати захищають права українців. Я знаю, омбудсмен Дмитро Лубінець відкрив в офісі представництво уповноваженого Верховної Ради з прав людини, де кожний українець може прийти і знайти свій захист. Але зрозуміло, що і в Польщі є певні праворадикальні рухи, є певні праворадикальні рухи в Україні, тому ми маємо зробити все можливе, щоб толерантність, взаємоповага, терпимість і вдячність, в першу чергу, за допомогу домінувала над якимись амбіціями і особистими.
Дякуємо дуже.